Відкриєте оцей закон про дерадянізацію, да, ви дізнаєтесь, що, оказується, у нас до сьомого травня дві тисячі двадцять другого року діяли всі органи У Р С Р.
Так, так, да.
Кабінет міністрів – це не, не Кабінет міністрів України, це Кабінет міністрів У Р С Р. Це Рада міністрів С С С Р, це Рада міністрів У Р С Р. Відкрито. Я читав оцей закон про дерадянізацію, мене, е, це от, ну, е, я, я скидував лапшу за всі тридцять два года. Понимаєте, от, з ушей. Бо я був, ну, ніби віруючим, ну, як би віруючим, да, от, був. І мені цієї лапши, як ві-, вірянину, от, в Кабінет міністрів України навішали стільки, що я, читаючи закон України про дерадянізацію, знімав її вже не просто вилочкою, а граблями цілими туди, от, от кидав, от граблями. І коли дійшов до статті сто дев'яносто три, тільки я це вже зробив пізніше, не тоді, коли ми записували ролик, а, до сто, а пізніше, до сто дев'яносто третьої, по-моєму, статті. Я ще не поняв, для чого цей був закон створений. Для того, щоб нарешті в Кабінета міністрів України з'явився, з'явилася офіційна назва Кабінет міністрів України. Згідно цього закону про дерадянізацію, так, там тупо заміняється назва а, Кабінету міністрів Української Р С Р на Кабінет міністрів України. сто дев'яносто третій. От подивіться.
Це вже став приватний кабінет міністрів корпорації з Верховною Радою разом.
Да. Да. Отак от. Отак, отак вони.
Але що цікаво, вони ж прибрали посаду президента і вибори президента прибрали.
Ну.
А тепер кажуть, а як же обирати президента?
Да.
Хто буде президентом?
Да, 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 да. В законі про дерадянізацію, да, до
Це цікавий момент такий.
Так, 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 цікаво.
речі, в законі про дерадянізацію вони себе обновили, я читав. А, коротше, посади президента а, вже немає, вибори президентів а, скасовані.
Скасовані.
У цьому законі все скасоване.
Що взагалі відбувається?
Так.
Ну, все ліквідоване.
Я вчора слухав інтерв'ю той, що був в Конституційному суді, забув я фамілію.
Чого вони не, не голосують? Бо війна.
А він каже, то все дуже ж просто. Він діє до наступного президента. А якщо його скасували, то що він вічно діяти буде? Якщо війна, то вона хоч, а може скінчиться колись?
Ні, ну дивіться, є закон, є закон України, так, про те, що у нас має бути президент. Уявляєте собі, да? От є закон, що у нас має бути президент, да? І тут вдруг появляється якийсь закон про дерадянізацію і каже, все, з сьомого травня в нас такого закону немає. Тобто, що це означає?
Ну, до закінчення
Що слово президент, що слово президент України з сьомого травня уже не існує юридично.
вже немає. Ні, ну може, може про,
Я дивлюсь, ви знаєте,
А ми ждемо,
пролонгується до е, закінчення посади.
да, це можна, це можна, можна так говорити, да, можна. Але я дивлюся на речі прямо, понімаєте? Я дивлюсь на речі прямо.
Ну так, да.
Раз вони сказали, що нема такого закону, все вже, да? До побачення. То все, до побачення. Ладно, а якщо там срок у нього вибирали, а є ахерта на п'ять років, ладно, срок закінчився тридцятого березня цього року. Все. Ну, вже точно ніякої пролонгації не може бути. Бо вже з тридцятого березня навіть а, слово президент юридично у нас не існує.
Ну да, виходить, парламентська республіка повинна бути.
Ну, от вам якось тако. Тоді хто тут, тоді хто тут у нас о, підписує якісь оферти нам, хто тут нам щось видає?
Ну, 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 підписує нам, підписує.
Якщо Верховної Ради, якщо Верховної Ради уже з, з минулого року, з жовтня місяця, з тридцятого жовтня, теж не існує.
Маю питання, можна?